Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Сьогодні ми поговоримо про найбільш романтизований орган нашого організму – серце. Розглянемо механізми його роботи, дізнаємось про його роль у забезпеченні кровообігу. А у матеріалах для самопідготовки знайдемо надзвичайно динамічну лабораторну роботу. Розпочнемо? Тож, я вже зазначила, що серце відіграє роль у забезпеченні кровообігу. А що таке кровообіг? Кровообігом називають рух крові замкненою кровоносною системою. Ця система складається з серця та судин. Тому ви могли чути її другу назву – серцево-судинна. Разом компоненти серцево-судинної системи забезпечують постійне надходження крові до всіх тканин організму. З минулих занять ви пам'ятаєте те велике різноманіття функцій, які виконує кров. Зокрема, саме вона забезпечує транспорт до клітин кисню. За його відсутності клітини не здатні ефективно виробляти енергію і швидко гинуть. Тому надходження до клітин крові, насиченої киснем, має бути безперервним. Як серцево-судинній системі вдається цього досягти? Усе завдяки серцю. Воно відіграє роль насоса. Зараз на екрані ви побачите відео, що пояснює цей механізм. Через те, що кровоносна система людини є замкненою, частина крові постійно надходить до серця. Під час скорочення серце з високим тиском виштовхує її до кровоносних судин. Дуже швидко кров вертається назад до серця, а воно знову скорочується. У такий спосіб кров по судинах рухається безперервно. Які ж особливості дають змогу серцю виконувати роль насоса? Уся таємниця у його будові. Розгляньмо її докладніше. Серце – це порожнистий орган, розташований у середостінні. Це простір між правою та лівою легенями, які вкриває плевра. Дві третини серця розташовані у лівій половині грудної порожнини, а одна третина у правій. Тому зазвичай кажуть, що серце у людини зліва. Хоч більш правильно зазначати, що воно розташовується за грудниною. Розмір серця людини приблизно дорівнює розміру її стиснутого кулака, а маса серця у дорослих людей становить близько 200-300 грамів. Зовні серце оточено навколо серцевою сумкою – перикардом.
Перикард запобігає надмірному розтягненню серця під час наповнення кров'ю. За будовою він схожий на плевру, що вкриває легені. Так само містить два листки, між якими є порожнина, заповнена невеликою кількістю рідини. Так само, як і плевральна, перикардіальна рідина зменшує тертя між листками перикарда під час серцевих скорочень. Внутрішній листок перикарда має назву епікард. Його вважають зовнішнім шаром стінки серця. Усього серцева стінка містить три шари. Зараз на екрані ви побачите її будову. Перелічимо шари. Зовнішній епікард, середній міокард та внутрішній ендокард. Найбільш розвинений з них міокард, тому серце часто називають м'язовим органом. Серцевий м'яз складається з особливих м'язових клітин – кардіоміоцитів. За будовою вони схожі на клітини скелетних посмугованих м'язів. Так само мають саркомери для швидкого скорочення та велику кількість мітохондрій для утворення енергії. Особливістю кардіоміоцитів є те, що клітини з'єднані між собою. Зараз на екрані ви побачите, який це має вигляд. Завдяки такій будові збудження з одного кардіоміоцита миттєво розповсюджується на сусідні. Це дозволяє міокарду певних відділів серця скорочуватись одночасно. Ендокард – це внутрішній шар серця, що вистилає його порожнину, а також утворює стулки клапанів, що відмежовують камери серця. Серце людини має 4 камери: два передсердя – праве та ліве, два шлуночки – правий та лівий. Зараз на екрані ви побачите їхню будову. Передсердя – це верхні відділи, у яких збирається кров, що надходить до серця. Шлуночки – нижні відділи, які виштовхують кров з серця до кровоносних судин. Судини, що приносять кров до серця, мають назву вени. Відповідно, вони завжди впадають до передсердь. Судини, що несуть кров від серця, мають назву артерії. Вони завжди виходять зі шлуночків. Відповідно, до правого передсердя надходять порожнисті вени. Вони приносять до серця кров, насичену вуглекислим газом. Нагадаю, таку кров називають венозною. Потім ця кров потрапляє до правого шлуночка. Той виштовхує її до легеневого стовбура, який розгалужується на дві легеневі артерії. Зверніть увагу, кров досі залишається венозною. Тобто по легеневих артеріях тече венозна кров. Відповідно до назви артерії, ця кров прямує до легень. Тут відбувається газообмін. Кров віддає вуглекислий газ та насичується киснем.
Така кров зветься артеріальною. Потім вона має повернутися назад до серця по чотирьох легеневих венах. Знову парадокс. Артеріальна кров тече веною. Легенева вена впадає до лівого передсердя. Звідти артеріальна кров потрапляє до лівого шлуночка, який виштовхує її в найбільшу артерію тіла людини – аорту. Звідси насичена киснем кров прямує до всіх клітин організму. Помітили закономірність? Праві відділи серця завжди містять венозну кров, а ліві – артеріальну. Тому на малюнках їх завжди позначають відповідно синім та червоним кольором. Дуже важливою є послідовність, за якою кров рухається по камерах серця та потрапляє до судин. Аби кров постійно рухалася в одному напрямку, з вен до передсердь, з передсердь до шлуночків, а зі шлуночків до артерій, існують клапани, які запобігають зворотньому руху крові. Зараз на екрані ви побачите, де вони розташовані. Між передсердями та шлуночками містяться стулкові клапани. Між правим передсердям та правим шлуночком тристулковий, а між лівим передсердям та лівим шлуночком двостулковий або мітральний. Між шлуночками та судинами півмісяцеві або кишенькові клапани, аортальний та клапан легеневої артерії. Варто зазначити, що міокард шлуночків більш розвинений, ніж міокард передсердь. Шлуночкам необхідно скорочуватись сильніше, щоб виштовхувати кров до легень і тканин організму. Тоді як передсердя мають лише виштовхнути її до шлуночків. Також міокард лівого шлуночка більший за міокард правого. Пояснюється це тим, що з лівого шлуночка кров виштовхується до аорти та шириться усім організмом, а з правого прямує тільки до легень. Тож, ми з вами з'ясували, що серце старанно працює, аби забезпечити безперервний рух крові по судинах. Але хіба воно зовсім не відпочиває? Насправді ні. Звісно, існує період, коли воно не скорочується. Він зветься діастолою – період серцевого розслаблення. Також існує систола – період серцевого скорочення. Разом періоди почергового скорочення та розслаблення серцевого м'язу формують серцевий цикл. Серцевий цикл поділяється на три послідовні фази. Першою є систола передсердь. У цей час передсердя скорочується, але шлуночки розслаблені. Кров крізь розкриті тристулковий та двостулковий клапани потрапляють до шлуночків. Півмісяцеві клапани у цей час закриті. Триває ця фаза лише 0,1 секунди. Під час другої фази передсердя розслаблені, але шлуночки скорочуються. Це систола шлуночків.
Стулкові клапани в цей час закриті, а півмісяцеві, навпаки, відкриті. Крізь них кров потрапляє відповідно до аорти та до стовбура легеневих артерій. Триває ця фаза близько 0,3 секунди. Третя фаза серцевого циклу зветься загальною діастолою. У цей час передсердя та шлуночки розслаблені. Кров спочатку надходить до передсердь з порожнистих та легеневих вен, потім до шлуночків, бо з часом відкриваються стулкові клапани. Але не виходить за межі серцевої порожнини, бо півмісяцеві клапани у цей час закриті. Серце наповнюється кров'ю. Ця фаза серцевого циклу найдовша та триває 0,4 секунди. Загалом серцевий цикл триває 0,8 секунди. У середньому за одну хвилину серце встигає пройти 75 таких циклів. Цей показник називають частотою серцевих скорочень, тобто кількість повних скорочень, що серце робить за одну хвилину. У стані спокою нормальна частота серцевих скорочень сягає 60-100 ударів на хвилину. А зараз хвилинка математики. За одне скорочення серце виштовхує приблизно 65 мл крові. Скільки крові воно тоді здатно прокачати за одну хвилину? Так, майже 5 літрів. Тобто усю кров, що міститься в організмі, серце здатно прокачати всього за одну хвилину. А скільки крові тоді серце прокачає за один рік вашого життя? Порахуйте! Хочете дізнатись, скільки скорочень робить ваше серце за одну хвилину? Для цього нам потрібно виміряти артеріальний пульс. Пульсом називають коливання стінок артерій. Одна пульсова хвиля відповідає одному серцевому скороченню. Під час систоли шлуночків кров під великим тиском виштовхується до аорти, спричиняючи коливання, які розповсюджуються всіма артеріями. В матеріалах для самопідготовки ви знайдете лабораторну роботу. Тут вам пропонується виміряти власний пульс за одну хвилину. Щоб зробити це правильно, обхопіть зап'ясток правої руки лівою так, щоб вказівний, середній, безіменний палець та мізинець лежали на зап'ястку нижче великого пальця, а великий палець лівої руки лежав навпроти них. Відчуваєте чотирма пальцями пульсацію артерії? Притисніть її до кістки, щоб почути краще. Увімкніть секундомір та порахуйте, скільки пульсових хвиль ви відчули за 30 секунд. Помножте це число на 2. Ви отримали ваше значення пульсу за одну хвилину. Вітаю! Величина пульсу відповідає частоті серцевих скорочень. Також за пульсом можна визначити ритмічність та силу, з якою серце виштовхує кров до судин. Від того, наскільки якісно серце це робить, залежить те, наскільки клітини організму будуть насичені киснем. Тому показники пульсу дозволяють оцінити стан не тільки серцево-судинної системи, а й усього організму. Як багато ми сьогодні дізнались?
На сьогодні в мене все. До нових зустрічей!